Якщо у рослин є своя пам'ять, то, напевно, вони змогли б пригадати ту далеку пору, коли були зовсім юними гнучкими пагінцями, висадженими руками тутешніх кріпаків. Нині більшості тих дерев уже немає. Час невблаганно робить свою справу. Натомість піднялись і виросли нові розкішні ясені, липи, клени. Лише подекуди в парку ще можна зустріти багатометрових велетнів із могутніми кронами. Мабуть, на їхніх річних кільцях можна було би прочитати всю величну історію цієї графської садиби і самих Антонін.
Антоніни взагалі ще вперше згадуються в документах ще до шостого століття. Як садиба вони постають вже в вісімнадцятому столітті, і раніше вони називалися Холодки, Голодиківці, але пізніше були перейменовані на Антоніни. І ця назва прижилася вже в середині дев'ятнадцятого століття.
Острозькі, Заславські, Любомирські, Сангушки, Потоцькі. Упродовж кількох століть ця садиба переходила від одного польського шляхетного роду до іншого. Кожен пан облаштовував її на власний розсуд. Благодатний тутешній клімат, розкішні угіддя, повновода Ікопоть, незаймана природа – усе це робило цю місцину привабливою не тільки для землеробства, але й для відпочинку. Але справжній її розквіт почався в другій половині вісімнадцятого століття, коли тодішня власниця маєтку Барбара Сангушко передала його в оренду своєму родичу Ігнацію Мальчевському.
Антоніни як садиба постають у вісімнадцятому столітті, у вісімнадцятому столітті, коли власницею тут є Барбара Дунін Сангушко. Після смерті її чоловіка Павла Кароля Сангушко вона передає у довгострокову оренду Антоніни своїй сестрі та її чоловіку Ігнацію Мальчевському. Саме вони створюють тут парк та будують палац. Коли Барбара Дунін Сангушко приїздить у Антоніни, вона була дуже зачарована красою, їй настільки сподобалось, як змінилось її володіння, і вона запропонувала це, цю місцевість, яку називали Холодки за прохолодою вікових дібров, назвати ім'ям своєї сестри Антоніни.
За іншою версією, сам Ігнатій Мальчевський назвав садибу іменем своєї коханої дружини. Та як би там не було, але відтоді й саму садибу, і все селище починають називати Антонінами. Коли строк оренди скінчився, Антоніни знову переходять під повну юрисдикцію Сангушків. Одне покоління власників змінюється іншим.
У тисяча вісімсот дванадцятому році вони будують тут розкішний палац із багатьма надвірними спорудами. Згодом селище переходить у власність іншого шляхетного роду Потоцьких, і саме під час панування останніх магнатів Юзефа та Гелени Потоцьких воно досягає піку свого розквіту.
Вони були надзвичайно знатними панами, їх називали панами з панів. Все повинно було у них бути найкраще. Найкращі коні, найкращі пси, найкращі будівлі, і все повинно було облаштоване бути для їхнього комфорту.
Про велич і знатність роду, який тут проживає, мало свідчити все – від доглянутих паркових алей до кінської збруї і від палацу самих господарів до в'їзної брами. На межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть вона набула саме такого вигляду, який зберігся до наших днів.
Ми з вами знаходимося перед головною брамою, яку називають ще також західною. Вона е, складається з шести колон, які стоять півколом, приблизно десятиметрової висоти. Е, вона була привезена з Варшави у тисяча дев'ятсотому році графом Потоцьким, і яка збереглася до сьогодні. Ця брама слугувала для зустрічі гостей, а також для парадного в'їзду. На брамі зображені герби Сангушків та Потоцьких. Семикінцевий хрест, що означає пилява, це герб роду Потоцький, а вершник на коні, що означає погоню, це герб роду Сангушків.
Вгорі колони увінчені вазами, які теж не посоромили б навіть огорожу царського палацу. Таких брам у садибі три, правда, інші дві дещо скромніші. Вони складаються лише з чотирьох колон і зазвичай через ці ворота вже самі власники виїжджали на польові угіддя або на полювання.
Кована брама, саме кована її частина, була виготовлена у Варшаві у тисяча дев'ятсотому році та привезена до Антонін, а встановлена. А самі мури вже виготовлялися у е, нашій місцевості в Антонінах.
У дні великих прийомів брама була розчинена настіж, а численна графська прислуга збивалася з ніг, намагаючись швидко і з гідною пошаною прийняти всі розкішні екіпажі, що прибували один за одним. Потрапити на прийом до Потоцьких вважали за честь не лише пани місцевого розливу, але й справжні вершки суспільства, що могли похвалитися не тільки набитими капшуками, але й високими державними чинами.
Приїжджали сюди, як говорять, винятково сметанка суспільства. Це і посли, і різні визначні люди з різних країн. От є навіть свідчення цього фотографії, це, наприклад, полювання, як проходило пишно. Викладали за це дуже кругленьку суму, і для Для кожної події, скажімо так, був свій спеціально обучений персонал, який займався одні окремо, наприклад, возовнями, стайнями, каретами, інші собаками займалися.
Правда, й тоді, як і тепер, на в'їзді існував своєрідний фейс-контроль. Відразу за брамою в невеличкому ошатному будиночку усіх прибульців ненав'язливо зустрічали вартові.
Ми знаходимося перед найменшою будівлею, яка збереглася до сьогодні. Це графська вартівниця, в якій знаходилася людина, тобто охоронець, який охороняв володіння графа Потоцького. Вона виконана у стилі оформлення і виконана у стилі необароко.
Попри всю очевидну класову нерівність, тутешній люд був цілком вдоволений своїм становищем. Навіть більше, працювати в садибі Потоцьких у селян вважалося престижним. Тут і робота була легша та чистіша, ніж у полі, і платили більше, і пани ставились до челяді, хоч вимогливо, але справедливо.
Говорять, що працювати було у нього, ну, порівняно з іншими панами набагато краще. Навіть серед, не просто серед простих людей, а серед польської шляхти, ну, таке, так розмовляли між собою, говорили, що з чарторийськими краще жити, з радзивілами пити, у братських скуштувати, а у потоцьких служити. І навіть е, в Антонінах було раніше відмінене кріпосне право, ніж всюди. Ну, якщо говорити про цукровий, наприклад, завод, то спочатку це була плата кріпакам дванадцять-п'ятнадцять копійок в перші роки його роботи. Але все, все одно люди звідусіль приїжджали, щоб працювати на графа, і розбудовували Антоніни і навколишні села, бо, тому що тут була робота.
Втім, робота та інші подібні розваги все-таки були долею незаможних верств. Ті ж, хто мав статки, насолоджувались життям на повну котушку. Бали, прийоми, полювання – усе це потребувало сили-силенної грошей, але ж і Потоцькі, і їхні гості були невбогими людьми. Для прийому і комфортного розташування гостей був збудований окремий флігель.
Раніше був ще один флігель. Старий флігель при маєтку призначався для гостей з комфортними кімнатами, в кожній з яких була ванна, англійські меблі, оббиті шовком стіни. Палацовий флігель разом з палацом утворював архітектурний комплекс у стилі бароко. Середня частина двоповерхова, дах мансардовий. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у цьому будинку були графські майстерні.
На місці, де ми знаходимося, була стайня, де утримувалися всі ці скакуни, а також возовня і гардеробна стайня. Ми звикли, що в нас гардероби для людей, а у графа Потоцького навіть був гардероб для коней і для інших знаряддя, яке потрібно було. Також Е, У графа Потоцького був манеж, який ще був збудований сангушками у вісімнадцятому столітті. Це є одна з найстаріших будівель, які збереглися. Це є пам'ятка національного значення. У цьому манежі об'їжджалися молоді скакуни для полювань.
Отримати запрошення на полювання в Антоніни мав за честь будь-який вельможа. До речі, на халяву взяти участь у цьому дійстві не випадало навіть багатим і сильним цього світу. Кожен учасник мав внести за себе чималеньку суму, аби окупити витрати на свої розваги. Але такий дріб'язок аж ніяк не стояв на заваді грошовитим людям. Отож граф і в себе мисливців приймав, і за кордон вчащав на полювання, і навіть у пошуках гострих відчуттів відвідав Африку.
Під час сафарі у Судані на нього напала левиця. Все сталося настільки миттєво, що граф не встиг навіть зреагувати. Інша справа аборигенти. Вони відразу помітили і вистрелили в звіря, цим самим врятували життя свого гостя. Коли все скінчилося, граф помітив, як з кущів вийшло беззахисне левеня, дитинча убитої левиці. Граф привіз його в Антоніни. Дике кошеня стало, відразу стало улюбленцем всіх домашніх. Воно вільно розгулювало парком та палацом. На згадку про події під палючим африканським сонцем граф звелів поставити скульптуру левиці з левеням, яка збереглася й досі.
Про подальшу дорослу долю того левеняти історія ані пари з уст. Очевидно, перетворившись із кумедного кошеняти на здоровенну кицю, воно вже не так милувало око тутешніх мешканців. Принаймні, навряд чи комусь було до снаги зустрітися з такою кицею віч-навіч у віддаленій тінистій алеї парку. Принаймні, сьогодні тут леви точно не розгулюють. Натомість мирно пасуться симпатичні антонінські кози і неквапним підтюпцем прогулюються з возом гарненькі коні. Не виключено прапраправнуки мешканців графської стайні.
Творцем парку в Антонінах був маловідомий ландшафтний архітектор Кайзер. Близько тисяча дев'ятсотого року парк займав приблизно двадцять два гектари. Зараз це за різними джерелами приблизно тринадцять з половиною – чотирнадцять з половиною гектарів. За тогочасною модою парк був розбитий на алеї. Кожна алея повинна була закінчуватись якимось приміщенням, наприклад, альтанкою чи фазанником. Були також в парку прогулювалися багато різних тварин, це фазани, страуси. Страуси були в окремих клітках і, як говорять, їм добре жилося в панській неволі. Також у парку були невеликі річки, джерельця і озера. На озерах плавали лебеді і говорять навіть, що дно в озері було викладено з дубового паркету. Також були у парку необстрижені алеї.
Називали їх темні, тобто необстрижені алеї. Також було багато, був окремо фрукт, представлений фруктовий сад, називався він Романів сад, в якому виростало близько п'ятсот видів яблунів та груш, а також багато інших фруктових дерев, там вишня, черешня, абрикос та багато інших. Окремо була представлені колекції квітів. Це у парку їх було близько трьох з половиною тисяч найменувань квітів, де окремо були представлені орхідеї. Також у парку було багато оранжерей, говорять, що їх було шість. І от з однієї з них пов'язана дуже цікава історія. Одного разу Гелена Потоцька була запрошена на бал до імператриці. Місцевий садівник виготовив їй з цієї квітів такої різноманітності букет, з яким вона прийшла на бал. Цей букет настільки вразив імператрицю, що вона винагородила садівника, давши йому п'ять тисяч рублів золотом. На той час це була надзвичайно велика сума, і от за таким випадком долі садівник став надзвичайно багатою людиною.
От що значить у слушний час опинитися в слушному місці, або принаймні вчасно зробити рекламу своєї продукції. Взагалі у Потоцьких уміли шанувати спеціалістів. Варто лише зауважити, що їхні наймані спеціалісти, офіціялісти, як їх тоді називали, проживали в окремих комфортних будиночках і могли повною мірою насолоджуватись усіма принадами життя.
У графа Потоцького повинні були бути всі зручності для комфорту його родини та гостей, які до нього приїздили. Для цього у нього були, була величезна кількість будиночків для офіціалістів. Це, наприклад, будинок пасічника, будинок ветеринара, крамниця, гаражі та багато іншого. У графа Потоцького було надзвичайно багато кількість, велика кількість тварин. Це були і собаки, і коні, навіть верблюди, слони та бізони гуляли по Антонінах, про що також свідчать ще старі фотографії. І ось для цього у графа Потоцького був власний ветеринар, який мешкав в окремому будинку.
І навіть графські бджоли мали свій будиночок. Взимку їх зберігали у так званому темнику, приміщенні з товстезними стінами, що могло би витримати не одну ворожу облогу. Тепер тут живуть звичайні люди. До речі, і наш гід Марина, немов та бджілка, також мешкає в цьому будинку. Та найпомпезнішим після графського палацу був, очевидно, будинок управителя.
Перед нами класичний приклад особняка початку ХХ століття. До цього часу можна над дверима побачити рік з його зведення М Ц М, що означає тисяча дев'ятсотий рік. Раніше цей будинок називали червоним, оскільки він мав такий колір. У ньому проживав Артур Слівінський, управитель володінь графа Потоцького.
Це була на той час знаменита в деяких колах людина, оскільки він також, як і граф, був відомим мисливцем і також належав до відомих клубів та спілок польських. Він писав багато праць та друкувався у різних журналах, де повідомляв по, про різні події мисливські в Антонінах, а також про, наприклад, погоду або історії, які з ними там траплялися. Також він написав е, музику, е, слова до відомого серед польських мисливців хору стрільців, чим він також був е, відомий. Е, По собі він залишив гарну славу та сімох синів. Е, Нащадки, один з його нащадків був також польським прем'єром.
Нині в управителевому домі зупиняються заїжджі художники. А вже ж, в оточенні цієї рукотворної і нерукотворної краси ліпше пишеться, а перед фасадом будинку вже не першу сотню літ росте старезне коркове дерево. Усе для натхнення, адже добре вино, закорковане в гарній пляшці, теж не останній атрибут творчого польоту. З іншого боку, вікна будинку виходять на тихе плесо, в якому хлюпочуться не тільки вербові віти.
Привіз граф Потоцький у Антоніни коропів і їх тут розводив. У Антонінах був виведений антонінсько-зозулинецький, або, як його ще називають, дзеркальний короп. Уже після графа, приблизно в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, в Києві був навіть магазин фірмовий, який називався «Антонінський короп». Ну і взагалі всю рибу, яка вирощувалась графа Потоцького, доставляли лише, наприклад, в Київ, а також до країн Європи. І ця справа продовжилася і після графа, і рибне господарство в Антонінах процвітає і сьогодні. Також цікавим було ще те, що за часів графа Потоцького, це було при, приблизно початок двадцятого століття, в Антоніни прилітав перший на Волині літак, або як ще називали аероплан. Це був перший волинський пілот пан Малинський, який здійснив політ з чотирьох пунктів: Ліозне, Забава, Шепетівка, Антоніни. З передостаннього, тобто Шепетівки, до Антонін його шлях тривав приблизно тридцять дев'ять хвилин. І за Антонінами в селищі Орли, в селі Орлинці було спеціально обладнаний аеродром, де цей літак приземлився.
Юзеф Потоцький був вельми охочим до всіляких технічних новацій. Все передове, що з'являлося в Європі, він намагався впровадити у себе в Антонінах. Взагалі Антонінам пощастило з власниками. Так Сангушки ще в середині дев'ятнадцятого століття відкрили поряд із селищем цукровий завод, а Потоцькі вже згодом побудували до нього залізничну гілку, аби пожвавити роботу підприємства.
Донині збереглась лише будівля канцелярії цукрового заводу. Тривалий час тут квартирував райком партії. Згодом школа для дітей з вадами слуху, а тепер тут знайшли притулок музи. В приміщенні розташовані музична і художня школи, а також дитяча бібліотека. Окремої згадки заслуговує книгозбірня графа Потоцького, яка, на жаль, не дійшла до наших днів.
Палацова книгозбірня була закладена в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році стараннями Марії Потоцької із Сангушків. Вона походила із Славути, а до нас в Антоніни потрапила як посаг. На тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік в книгозбірні налічувалося понад двадцять тисяч книг, і вона ділилася на відділи. До головного відділу належало понад п'ятнадцять тисяч книг, і вони ділилися на два зали. Попри все, існувала ще й бібліотека самого Юзефа Потоцького, вона розміщувалася в шафах. Також існувала ще й бібліотека власниці будинку, вона так звана пересувна бібліотека, тому що вона розташовувалася в пересувних шафах та на шкафах. На той час Антонінська книгозбірня була однією із найбільших приватних зібрань такого типу.
У доброму стані зберігся гараж Потоцьких. Для початку ХХ століття така споруда та й самі автомобілі були екзотикою, навіть у садибах заможних людей. Однак Юзеф Потоцький вчасно зметикував, що майбутнє за цим дивом технічної думки.
Юзеф та Гелена Потоцькі їздили не лише на конях, мали вони у своєму володінні також дев'ять автомобілів, за деякими джерелами сім. Першим у колекції графа Потоцького потрапив американський Олдмобіль. Далі він поповнив свою колекцію французьким лімузином, а також сім німецьких авто було у його колекції. Автомобілі на той час розвивали швидкість сто кілометрів на польових дорогах.
Зараз у цій будівлі, радше схожій на палац, ніж на гараж, знаходиться Антонінська селищна рада, а ще по сусідству збереглася будівля електростанції, що також зобов'язана своєю появою на антонінських теренах графу Потоцькому. На жаль, центральна споруда маєтку, графський палац, не дійшла до наших днів.
Палац графа Потоцького був неймовірної краси, мав чудовий інтер'єр та оздоблення. У ньому було сто шістдесят п'ять кімнат. Кожна кімната була, у кожній кімнаті меблі були у різних стилях. У кімнатах були східна, була східна парча, турецькі та перські килими, триметрові бронзові канделябри та кришталеві люстри, багато витворів мистецтва, а також срібного посуду, також багато родинних цінних портретів.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році палац був спалений, він димів два тижні. Те, що селяни змогли, вони звідти винесли, остальне було переправлено до Варшави. Потім під час Другої світової війни і воно загинуло, зникло.
Нещасливим і недовгим видалося й закордонне життя Потоцького. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він осів у Парижі. Однак через п'ять років потрапив в автокатастрофу і відійшов у кращий світ. Нащадки ж графського племені розбрелися світами. Вже тепер і не збереш їх докупи. Епоха дворянських зібрань і кринолінових суконь відійшла в минуле, а з нею всихає і древо колись величного та шляхетного роду.